Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні в рамках марафону майстерності ми поговоримо з вами про підготовку до обласного фестивалю конкурсу «Театральні обрії». І перше, про що хотілося поговорити більш детально, це про культуру сцени. Почнемо з фрази відомого українського режисера, актора, драматурга, теоретика театру Леся Курбаса. Мистецтво і театр сьогодні мають бути таким, яке суспільство ми хочемо бачити завтра. Так от, мені здається, що ця фраза напряму говорить нам про те, що театр однією зі своїх функцій вважає виховання. Виховання акторів, виховання глядачів, виховання всіх тих, хто приходить у стіни театру. Культура сцени – поняття достатньо широке. І скільки існує театр, стільки існують правила поведінки на сцені. Я думаю, що це повинні розуміти всі, хто стикається зі сценічною майстерністю, всі ті, хто хочуть виносити на сцену прекрасне. Ми з вами повинні зрозуміти, що поняття культури сцени входить дуже-дуже багато правил. І це правило сценічного костюму, це правило правильної сценічної вимови, сценічної мови. Це говорить нам про те, що ми маємо з вами мати відповідний макіяж, відповідне взуття, відповідний підбір прикрас, які мають відповідати створенню вашого образу. Все це в цілому має відображати образне рішення вистави. Тоді ця культура сцени буде відчуватися правильною. Глядач має подивитися злагоджену, цілісну роботу. Те, що нам здавалося з вами в житті зовсім непомітним, в реальному житті, на сцені все виглядає в маленьких дрібницях, в маленьких деталях, як під великою лупою. Глядач це розглядає зовсім по-іншому. Тому ми, виходячи на сцену, як актори, як режисери, не маємо права виносити те, що здається цікавим або веселим тільки нам. Ми повинні дивитися на все це з точки зору глядача. Чи буде це естетично виглядати на сцені? Чи будемо ми працювати переконливо, якщо будемо знаходитися в тому чи іншому зовнішньому вигляді. Будемо мати той чи інший мейкап, будемо носити ті чи інші прикраси, взуті в те чи інше взуття, одягнені в той чи інший одяг, знаходячись в тих чи інших обставинах. Все це нам диктують правила культури сцени. Тож перед тим, як вийти на сцену, ми маємо з ними детально познайомитися, подивитися, розібратися, чи все це нам підходить, чи можемо ми дозволити це собі винести на широкий загал, чи сподобається це глядачу, того що наша вся творчість присвячена саме йому. Говорячи про основи поведінки актора на сцені, ми з вами повинні розуміти, що, як і будь-який творчий процес, спілкування з глядачем актору повинен приносити задоволення. Дуже погано, коли актор, виходячи на сцену, виходить немовби на ринг і зустрічається з драконом. Тоді пітніють руки, пітніє обличчя, він боїться сказати фразу, забуває всі слова, втрачає всі ті емоції, які хотів донести до глядача. Все це не те. Це говорить про те, що актор зовсім не готовий до зустрічі з глядачем. Він, можливо, сумнівається в знанні свого тексту, можливо, не знає досконало своїх мізансцен, можливо, не володіє достатньою інформацією стосовно того, якою має бути вистава. При цьому всьому дуже важливо проговорити з актором всі ті моменти, які будуть безпосередньо впливати на створення його образу. Тоді він буде себе відчувати впевнено, тоді він буде працювати на сцені з повною самовіддачею. Тільки при цьому йому повірить глядач. Ніколи не слід забувати, що актор не має працювати сам для себе. Дуже часто, особливо в аматорській самодіяльності, ми зустрічаємося з такими моментами, коли актори починають сміятися самі з себе, їм стає кумедно з якихось ситуацій, які з ними відбулися на сцені. Все це чудово. Але чи подобається це глядачу? Чи це є наша професійна акторська майстерність? В цьому треба розібратися. Тому, шановні актори, перед тим, як ви кожного разу з'являєтеся на сцену, ви повинні детально продумати свій образ, ретельно підготуватися, зосередитися на своїй ролі і створити оцей неповторний образ, який ви хочете донести до глядача.
Дорогі друзі, розглядаючи наступне питання, ми повинні з вами всі усвідомити, хто ж такий режисер. Перш за все, режисер – це і є першоглядач вистави, яку він створює. Тому перед тим, як почати працювати з драматичним твором, ми його повинні з вами досконало вивчити. Ми повинні вирішити, чи актуальний цей твір сьогодні, чи можемо ми його виносити на широкий загал і чи буде він цікавий нашим глядачам. Після того, коли ви з'ясували всі ці моменти, ви повинні переконати свій творчий колектив у тому, що саме мета і тема, і надзавдання вашої постановки, вона відповідає цілком сучасним потребам, потребам сучасного глядача. Потім ми переходимо з вами до самої роботи над втіленням цієї п'єси. Це цілий ряд правил і завдань, які ми маємо як режисери виконати правильно. По-перше, це застільний період. Саме тут будуть з'ясовані всі деталі п'єси. Тут буде розібрано ваш унікальний задум. Кожна п'єса має якесь режисерське бачення, ваше особисте бачення. І тут дуже важливо, щоб ви вміли закцентувати на основних моментах п'єси. Не тільки відтворити твір на сцені або якусь п'єсу, яку ви взяли до роботи, а ще грамотно вміти передати художню образність цієї вистави, вміти створити щось цікаве, вміти з цієї п'єси обрати щось основне, унікальне, таке, щоб могло б сподобатися вашому глядачу. При підготовці п'єси слід звернути обов'язково особливу увагу на її композиційну побудову. Тому що коли вона відсутня, ваша вистава просто-напросто розсипеться. Ми повинні з вами знати, що є класичне правило композиційної побудови і його обов'язково дотримуватися. В композиційній побудові обов'язково присутні такі елементи, як пролог, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, спад дії і фінал. Ось вони, ключові вузли, на які ми маємо з вами опиратися. Ми не можемо з вами побачити кульмінацію перед тим, як відбудеться зав'язка всього, що відбувається на сцені. Про це треба детально усвідомити, зрозуміти, попрацювати над п'єсою і тільки після цього виводити її на загал. Сучасний світ, сучасне сценічне мистецтво, воно, звичайно, що має дуже великий спектр всього того, чого можна використовувати на сцені, що нам допомагає створити і образ вистави, і відтворити якусь дію на сцені, цікаву, новітню. Дуже часто ми використовуємо багато світла, екрани, додаткові спецефекти.
Але чи все це завжди виглядає доречно? Тут дуже важливо продумати. Звичайно, що сучасний світ нам трактує по-своєму п'єси, сучасні постановки, і не завжди, можливо, навіть доцільно використовувати великі павільйони, які використовувалися раніше, великі габаритні декорації. Але чи допомагає нам, наприклад, екран, який відтворює занадто яскраві картини на сцені? При цьому актори втрачають цю саму гармонію на сцені, яку нам треба створити для того, щоб у нас був ідеальний художньо-образне вирішення вистави. Тому зазвичай такі засоби треба використовувати надобережно, для того, щоб тільки допомогти створити образ на сцені вистави, а не цілком заховатися за всіми цими засобами. Чому ж обережно треба поводитися з аудіовізуальними засобами? Все це зумовлено тим, щоб не вийшло, коли ви підготували яскраву виставу, приклали дуже багато зусиль для того, щоб весь драматургічний матеріал був відтворений на сцені як можна якісніше, як можна краще, але вийшло як прислів'я. Вміла господиня готувати та не вміла подавати. За всіми цими візуальними спецефектами вся ваша робота зійшла на нівець. І все, що ви хотіли донести до глядача, все сховалося за великим екраном, за вогняними піротехніками, за великою кількістю світла. Говорячи про звукове оформлення, тут дуже важливо, знаєте, дотримуватися правил, коли звук сприймається глядачем не як основна дія, а як те, що допомагає сприймати атмосферу вистави, що допомагає її створити, перш за все. Коли музика занадто гучна, або перебиває акторів, або не дає їм сказати зовсім навіть слова, то від цього ваша вистава тільки втрачає. Адже ми з вами всі розуміємо, що не тільки підбір правильного звукового оформлення до вистави впливає на загальну атмосферу, а ще і її правильне звучання. В цьому випадку треба бути вкрай обережними. Часто ми зустрічаємо в аматорських колективах, коли занадто дуже багато звуків, які не мають бути там присутні, занадто дуже багато музики, яка зовсім не відповідає стилістиці вистави. Саме тому режисер на початковому етапі при створенні самої вистави повинен детально визначитися, що він хоче показати глядачу і якою ця вистава має бути, яку атмосферу він хоче створити при всьому цьому. Саме на це буде безпосередньо впливати звукове оформлення у виставі.
І, звичайно, що як основна зброя акторів – це їхня сценічна мова. Для того, щоб наші глядачі зрозуміли чітко весь текст, ми маємо над нею завжди детально і досить довго працювати. Для цього ми повинні робити всі перед виходом на сцену артикуляційну гімнастику, виконувати спеціальні тренажі та вправи, для того, щоб наш глядач дійсно зрозумів, про що вистава. Повірте, це грає дуже велику роль у створенні сценічного образу. Адже якщо глядач десь втратить принаймні хоч одне слово, він вже зовсім може не зрозуміти, що відбулося і для чого була ця сцена. А отже, не зможе в подальшому зрозуміти вашої сюжетної лінії. І що ж все-таки хочеться сказати на завершення? Хто ж такий режисер? Ми з вами всі повинні розуміти, що режисер – це та людина, яка несе суспільству якийсь унікальний меседж. І кожна ваша постановка, кожна ваша п'єса, вона повинна цей меседж відтворювати на сцені. Вона повинна приносити якесь надзавдання крізь себе. Вона повинна нести якусь унікальну ідею, мету, те, до чого ви хочете закликати глядача. Глядач, який вийде з вашої вистави, він повинен задати собі якесь питання, він повинен зрозуміти щось, він щось повинен усвідомити. Тому дуже важливо, щоб це щось воно було не віртуальне, а цілком реальне. Тому що ми, режисери, як люди, які діють сьогодні, тут і зараз, повинні бути надзвичайно сучасними, крокувати в ногу з часом і розумітися на тому, що цікаве сьогодні для нас всіх. Тож, дорогі друзі, ми з нетерпінням чекаємо ваших робіт до нас на конкурс. Сподіваємося, що ці маленькі поради будуть для вас максимально корисними. Ви до них обов'язково дослухаєтеся і зробите так, щоб матеріал, який ви будете надсилати нам на конкурсну програму, був максимально цікавим як для нас, так і для вас. Всім успіхів! До нових зустрічей!